Про що наші думки сьогодні? Скоріше б знову зустрітись з командою. Отримати запрошення на тімбілдинг, на спортивні змагання між відділами, на one-to-one, роздивлятись смішні фото з корпоративу, почути робоче заняття англійської поновлюється. Або на кухні нова кава. Скоріше б побачити ваші нагадування про відпустку, про особистий розвиток, про нову програму бонусів. Скоріше б побачити вас, ейч ар, всіх разом і подякувати.
Бо все це, що робить наше робоче життя яскравим,
цікавим, натхненним,
відбувається завдяки вам.
Любі наші ейч ар, сьогодні вголос і кожен день подумки ми вітаємо вас з тим, що
ви ціною великих зусиль гуртуєте команди.
Стоїте на чолі робочого фронту.
Даєте нам віру в перемогу.
Нашу особисту перемогу.
Кожного співробітника.
Щоб ми не падали духом.
Вірили в свої сили.
Працювали натхненно.
Отримували підтримку, коли це потрібно.
Та ділились нею з іншими колегами.
Зараз немає великих свят, бо ми всі чекаємо на одне велике свято – перемогу. Але вона неможлива без роботи кожного, хто тримає свій робочий фронт. З Днем Героїв Робочого фронту! З Днем ейч ар! Все буде Україна! І все буде ейч ар!